Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ну що, сиділа на кухні з Женєю, зранку пили каву, сиджу за столом і кажу, а що то у нас біля вікна? Кажу, це бруд якийсь. Женя каже, ні, підійшов, подивився. І я підійшла, дивлюся, це пліснява. І як почала дивитися, о, як почала дивитися, дивіться. Я не знаю, буде ось тут видно, бо я тако на витягнуту руку, і воно це скрізь, скрізь, і тут такі, воно прям, знаєте, як мох, мхом поросло. А ще до цього, перед цим Женя стояв, ну він якось стоїть, <laughs> каву п'є завжди, і каже, а що це квітка у нас, земля поцвіла. Ну, спочатку він землю це побачив. Я кажу, не знаю, я вже давно не поливала, дивлюся, що земля волога і не чіпаю. І не чіпаю, тож приберу зараз квітки, звідси вже все поприймала, що тут було, оцю штуку. І буду відтирати. В мене є якийсь засіб від плісняви, але не знаю, поки Аліса спить, протру, може попшикаю там чим знайду, відчиню трошки вікно тут, щоб воно вивітрилося. Ну і все. Не знаю, опалення нема. Оце, що я в кастрюльках тут грію воду на маленькому вогні. Вже з цим треба буде зав'язувати, тому що бачите, що робиться. Почала цвісти хата, квартира. І у ванні я вчора теж побачила, теж сьогодні треба буде, зараз вікном займуся, потім у ванній. В минулому році такого геть не було. Мені здається, в минулому році в цей час вже і опалення було. А тут навіть, знаєте, навіть батареї не булькають, нічого не чутно, щоб хтось щось підготовувався там до опалювального сезону, щоб хтось щось робив, взагалі щось. Сказати, що не весело, це нічого не сказати. Є у мене ось така штука, це з гуманітарки. Трошечки сухою тряпкою пройшлася, але все одно там в щілинах і відчинила вікно. Воно таке вологе, зараза. І щойно пішла, подивилася, і там у кімнаті, там, де як на балкон виходити, теж воно потроху в ось цих місцях. Женя каже, що Можливо, там під підвіконням не замазали, чи не запенили, чи як там. Каже, треба підвіконня розбивати, знімати. Розбивати чому? Тому що ось тут були дірамахи. Ну, заривати треба все і знову. Що воно буде, не знаю. Чи поки не чіпати. Не знаю, в минулому році, я ж кажу, в мене такого не було. Не було. Ось так. Поки я була в кімнаті, Женя вже відкрутив. Відкрутив, каже, йди подивися, капець, тут дірамаха, мама мія. Я фігію. Це треба терміново робити. Коли робити, якщо часу нема? Йому на роботу треба вже вдягатися, їхати, а він оце зачепився, заколотав. Ну, в нас нема, мало розчину того. Треба буде підкупити і нормально зробити. Ну, Женя каже, хоч щось, хоч чуть-чуть трошечки зробити. На сьогодні теж дощ обіцяють. В общем, Женя позамазував трошечки і побіг на роботу. Хотів не прикручувати оцей, господи, як він називається, з вулиці. А я кажу, на сьогодні теж знову дощ передавали, і що воно буде, і на один шуруп чи болтик, на що він там посадив. Я ж сама таке не зароблю, то що не робила. А він каже, що провтикав. <laughs> Так і сказав. Скрізь позамазував, а там щось залишилося. Ну, зараз оце попшикаю, воно, звісно, вонюче. Фу. Треба буде вікно відчиняти, щоб воно, фу, просихало. Яка гидота. Чимось таким, знаєте, як хлоркою. Ну, що зробиш? Де ще отут би попшикати, тут воно теж починало у куточках. Да. Весело. Весело ранок почався у нас. Нічого не скажеш.
Добре, що хоч Аліса спить. Вона прокидалася. Ні світ, ні заря. Потім знов заснула. Хоч поки є час, позаймаюся. Незаплановане генеральне прибирання. Оце піна засохла, не знаю, чим її відшкребувати там. Одразу не повитирала. Так що так. Дивіться, щойно поприймала, тут стояв, не стояв, а лежав розібраний сортер, будиночок такий пластмасовий. І тут лежали книжки. І дивіться, що тут я знайшла. Мама мія, просто. Ми спочатку побачили ось оце, що тут крапочки. Буквально ще вчора цього не було. Цього не було, тому що, ну, ми постійно, я і Аліса, і я до вікна підходимо. Це просто, просто жесть. Просто жесть. Запах такий вже на кухні. Ото запшикала вікно, вікно відчинене. Ой. Я взагалі постійно квартиру провітрюю, але так як Аліса захворіла, провітрювала в останню оцю неділю, коли ми на вулиці були. Завжди, коли на вулицю виходимо, я відчиняю, тому що коли ми вдома і коли Аліса не спить, вона постійно знімає шкарпетки, знімає тапки кожну хвилину, кожні 2 хвилини. Оце ходжу за нею і вдягаю знов, щоб ноги голі не були. Це просто капець, я не знаю. Як так? Там прям взагалі пляма одна взагалі не відтирається. І на вулиці дощі ллють кожного дня волого, в хаті холодно, волого. Що воно взимку буде, якщо опалення не буде, то взагалі все позгниває.
В общем, повимивала все, вікна, пічку помила, попилососила, у ванні плісняву цю повідмивала. О, це взагалі це жах якийсь. На вулицю ми не потрапили сьогодні, бо з обіду знов дощ почався. Аліса поки встала, поки скупала її, поки вона поїла. Я вже багато разів казала, що це дуже довго. Туди-сюди можна було позаймалися, це взагалі це окрема тема. Щось вона сьогодні або настрою нема. До речі, я читала, що сьогодні-завтра сильні магнітні бурі, знову може через це. Нічого мені, що я їй кажу, що я її прошу, нічого не хоче мені сьогодні взагалі показувати, щось бавиться, балується. Сподіваюся, що це якась така разова акція, бо я не знаю, <laughs> взагалі мені щось. В общем, на заняття ми не поїхали сьогодні, бо ще насморок вже трошечки краще, але ну, все одно кашляє, бухикає. Не стала я сьогодні вести. Подивимося, що до кінця тижня буде. Зараз хочу замісити трішечки тіста. Вчора отож варила картоплю пюре. І що, і що, і що? Я її ото небагато, трохи більше половини кастрюлі вийшло, як ото потовкла. Ми повечеряли всі разом. І залишилось не туди, не сюди. І було в мене трошки молока. А я сіль додавала чи ні? Трошечки молока Алісиного. У нас і звичайне теж є. Женя каву з молоком щось не п'є, три в одному сьогодні пили. Ага, ложку хотіла взяти. І стоїть молоко, і випічку ніяку не роблю, нічого не роблю. То нема коли, то настрою нема. А це вирішила, не знаю, там на сковорідку чи на дві пиріжків з картоплею зроблю. Теж забула, коли по останнього разу <laughs> готувала таке. Чоловіка порадую хоч. Замішаю, зараз поставлю. І потім ще хочу рагу хочу зробити. Дріжджі вже постояли, додала яйце.
Я завжди в дріжджове тісто додаю яйце, хоч на пів літри роблю, хоч на літру. І то я вже давно на таку кількість тісто не замішую. Борошно не просію, бо мені ліньки. Все одно добре все вийде. Ой, коли вже та погода наладиться, чи коли вже опалення дадуть. Це сьогодні в кастрюльках більше не грію воду на газу, щоб тепло було. То, знаєте, значно, значно свіжіше в хаті. Ще плюс вікно, це півдня було на провітрюванні. Звісно, коли пішов дощ, вікно я зачинила. Не знаю, воно там просохло, ні, не просохло. Не просохло, воно там вологе й досі. Холодно, дуже холодно. Сподіваюся, що з 1 листопада дадуть опалення, вімкнуть. Як ні, то я не знаю, то тако вся квартира поцвіте, погніє, і що воно буде. Як отако з маленькими дітками в такій холодині. Ні речі не сохнуть. І як не хворіти, я не знаю. Просто Аліса оце постійно, вже казала сьогодні, постійно знімає ті шкарпетки, знімає тапки. Оце цілий день по колу отако. Вона знімає, я одягаю. І хоч ти їй що не кажи, вона все одно їх стягує. На вулиці, на заняттях з таким, ну, таких проблем у нас не було. Єдине, знаєте, де вона ще роззувалася? Влітку, коли ми приходили на майданчик, і якщо вона йшла саме у пісок гратися, вона знімала сандалі, знімала, якщо була в шкарпетках, знімала ще шкарпетки, просто кидала поруч, там, де зняла, там і кинула. І все, і вона боса бігала. Ось так от дитині подобається. Ах-ха-ха-ха. Вже хочеться, я не знаю, хочеться на вулицю, хочеться на ті заняття. Вже, знаєте, день сурка. Кожен день те саме. Вдома, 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 щось займаєшся, на вулицю не підеш, то не могли на вулицю вийти, бо температура, бо взагалі Аліса ото лежала, то не можемо через погоду, тому що дощі кожного дня.
Я й досі олію не перелила у маленьку пляшку. Щось я взагалі або лінива дуже стала, або реально в мене сил на все не вистачає. Я поки, знаєте, мені було спекотно, поки я оце займалася, мила, пилососила, то посуд мила, що я ще робила. Ну, якось, знаєте, рухаєшся, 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 щось робиш, і спекотно було. Тільки якщо, знаєте, в такому спокійному стані з Алісою десь або на дивані садимося, або там за столом, ну, все одно <laughs> біля дивану. І коли отако особо не рухаєшся, намагаєшся займатися. Це я саме про сьогоднішній день, тому що, ну, взагалі одні нерви і якесь розчарування сьогодні. І коли отако не рухаєшся, то свіженько доволі таки. Тісто зараз поставлю біля дуйчика, там хоч тепло від нього йде. То буду займатися. Можна було б сьогодні взагалі не готувати. Жені є суп. І Жені, і Алісі є. Я вже суп сьогодні їла. Пюрешка ще все одно залишиться, відбивні ще є, я не знаю. Просто хочеться, знаєте, щоб на завтра було, щоб завтра, може, не готувати на кухні, не втрачати час. Можливо, завтра погода буде нормальна, та хоч прогуляємося. І соку треба Алісі купити. Минулого разу Женя купляв сік десь у Рості він купляв. Не знаю, де він там був, де він заїхав. Взяв таку саму пляшку, але взяв з цукром. Я ж ото без цукру купляю, і, ну, він цілком нормальний, Аліса п'є. Легенький, ну, такий, злегка такий солоденький, приємний. А оцей, що з цукром, я ковток зробила, мені взагалі не сподобався. Але потихеньку все одно Аліса його попила, допила вже. Зараз вам покажу, скільки у нас вже пляшок, і то ще, мабуть, на балконі кілька штук є, повиносила. <clears throat> Якось купляла, я точно не розповідала. Це ще перед Женіним днем народження. Скуплялася на ринку в овочевому кіоску, там, де ото улюблений кіоск, там, де найнижчі ціни.
І побачила, зверху стояли, я не пам'ятаю, що там ще було. Стоїть, дивлюся, ой, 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 ой. То мені забагато. Дивлюся, стоїть гранатовий сік, теж у таких скляних пляшках. Пишеться Азербайджан. Пишеться Азербайджан. Ось такий малесенький комочок тіста вийшов. А ціну не видно. Воно якраз так стояло, що якась там щось там заважало, не видно було. Я ото продавчині вже овочів понабирала, там якісь шампіньйони трошки купляла, ну, щось таке. І кажу, питаю, скільки сік коштує? Каже, 39,50. Я кажу, в смислі, чого він такий дешевий? Тому що вона щось почала розповідати, коли на імпорт, коли на експорт, щось мені це. Каже, там у складі просто гранатовий сік і вода. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, якщо. Ага, ось вона. У мене рука, звісно, одна. Ось така пляшка. Ось така пляшка. Багато чого тут написано. На кшталт, який там корисний сік, що там, які там вітаміни, там всілякі елементи, що в ньому цей, як зберігати. Нова Водолага, Харківська область. <laughs> Це на Харківщині роблять. І самого складу, от там, де, знаєте, склад і пишеться, нема. Нема. І воно таке, знаєте, ну, теж його Аліса попила дуже довго. Більш воно таке водянисте, я не знаю, воно то пахне і на смак десь вдалечі, вдалині <laughs> гранатовим сіком віддає, але і вона ото пила з пляшки, я такі наливаю у пляшку з-під Кока-Коли, і в неї отако зверху такий, знаєте, малиновим фарбується. Фарбується, це означає, що там фарбник, тому що коли вона, той, що я купляю, той, що дорогий, воно трошечки фарбується, але злегка і таке темненьке. А це в неї, знаєте, аж малинового кольору. <laughs> Знаєте, то купила одного разу, щоб мені нічого більше не хотілося. <laughs> Як то кажуть, просто взагалі натуральний пастеризований азербайджанський сік. Просто за 39,50 тут зараз пляшка води коштує якась півторашка 20 чимось, ну там дивлячись, яка фірма. А тут сік стільки.
Не може бути такого, але все одно взяла спробувати, щоб більше не брати. Ну, це у нас все Аліса повипивала. Ще одна або дві на балконі пляшки ще стоять. Потихеньку, потрошку, помалу. Все одно, хоч воно і дуже дорого, але <clears throat> враховуючи те, що вона з фруктами у нас не особо товаришує. Ну, банани зараз вона під'їдає потихеньку. А так, що їй не пропонуєш, нічого не хоче. Ну, хоч в такому вигляді вітаміни якісь, щось корисне. Смажую трошечки м'яско для рагу, а потім все буду складати у мультиварку і нехай там тушкується. Все, вімкнула, одразу налила трошечки водички, тому що підгорає вона, підгорає дно, прилипає. І не знаю, скільки мультиварці вже років, тому що це вона вже не була, коли ми ще почали зустрічатися, вона в нього була. Так що, скільки їй, Бог його знає. Трошечки налила, щоб нічого не прилипло, тому і м'яско окремо підсмажувала. І далі додаю тепер все по черзі. Цибулька, картопля, морква. Додаю трошечки гарбуза, щоб Женя не помітив, бо він таке не дуже в нас полюбляє. Але він все одно розлізеться і його. Якщо йому не сказати, то він і знати не буде, що він там є. Далі є у мене трошечки капусти. Капуста в мене підварена, тому що готувала нещодавно голубці у духовці, не знімала. І залишилася капустина в мене велика, пів капустини було, лежала на балконі. І був у мене фарш, <clears throat> знову голос пропадає. І отож я вирішила голубці зробити. Ага. І думаю, ну куди цю капусту дівати? Оп, щоб телефон не впав. Куди дівати цю відварену капусту? І викинути шкода. І отож, чому я терміново <laughs> придумала, вигадала рагу зробити, щоб використати капусту. Бо шкода, все воно, все це гроші. Все це гроші.
Приготую і не знаю, можливо, сьогодні хтось хоче. Аліса в нас рагу любить, та ми всі любимо. Запропоную кому що. Може, Женя рагу теж схоче. Так що так. Ну і те, що було в мене в морозилці, трошечки перцю поламала, нарізала, бо він заморожений. І оце все додавати не буду зараз кілька штук, тому що знов буде в мене випригувати. Можливо, воно і просяде, не знаю. Ну, може, половину від цього зараз кину. А потім зараз хай буде тушкуватися, а пізніше додам томатну пасту, зелений горошок є в мене теж ще з дня народження, тож велика банка була. І теж треба використати, бо я його не заморожувала, а залишила просто у холодильнику, щоб він не зіпсувався. Ну, ще на раз залишилося. Все, зачиняємо, нехай собі тушкується. Додала пакетик томатної пасти Макмай, як завжди, реклама така. <laughs> Я не знаю, вона мені найбільше подобається. І додаю горошок, картопля вже така майже готова. Зараз все перемішаю і нехай доходить до готовності. Не дивилася, якщо чесно, скільки там. А, тут 2 хвилини залишилось. Ну, ще трошки вімкну, щоб воно поєдналося все добренько. І будемо займатися пиріжками. До речі, не дивилася, що там, як там тісто. Чи воно там підходить у нас в нашій холодині, чи ні. Бо дуйчик на мінімалці на одиничці працює, бо вибиває, він вимикається, якщо на двойку ввімкнути. Не знаю чому. Можливо, це тому, що він від переноски вімкнений, якщо б в розетку, то не знаю, мені зручно, коли він в переносці, бо можна і до ванної кімнати перетягнути, коли Алісу купаю, і в кімнаті там в будь-який куточок поставити, куди треба. Так що так, добренько. Нехай собі тут вже доготовується. Займаємося далі. Посмажила для начинки одну цибулину, перчик чорний додала, і ще навіть там порція картоплі залишилась, якщо що, якщо раптом не вистачить, буде що додати. Ну і наше тісто підійшло один раз, не опускала, і буду зараз розкидаю, буду займатися потихеньку.